Друга заповідь звучить так: «Не роби собі різьби і жодного зображення, не вклоняйся їм і не служи їм». В Старому Завіті будь-які зображення Бога сурово заборонені. Бог невидимий, нематеріальний, тому зображення сприймались як богохульство. У Новому Завіті немає жодної згадки, що Ісус чи апостоли малювали ікони або молилися перед зображеннями чи зберігали святі портрети. Використання ікон почалося в IV столітті, після того, як християнство стало державною релігією Римської імперії. Особливо популярними ікони стали у Візантійській церкві, тобто православній церкві. В Римській церкві, тобто католицькій, віддавали перевагу статуям. У греко-римському язичницькому світі було звично молитися через статуї, носити образи божеств, приносити дари до вівтарів із зображеннями. До того ж, у перші століття більшість людей не вміли читати, ікони були візуальною Біблією, розповідали біблійні події через образи. Словом, введення ікон та статуй було пов'язано з впливом язичницьких практик, політикою та зручністю проповіді. Проте у 8-9 століттях виникла іконофільська криза, іконоборство, коли одні християни виступали проти ікон, інші – за. У середньовіччі у православ'ї ікони стають центральним елементом храму. Церква намагалася пояснити введення ікон, але це теологічна інтерпретація, якої не було в перших століттях. Шанування ікон суперечить другій заповіді. Люди вірять в священну силу ікон, що вже є гріхом. Вчення Ісуса і апостолів були зосереджені на вірі, а не на образах. Молитви повинні йти до Бога, а Бога неможливо зобразити.